Ну, а тим часом Карпати сьогодні приймали київський динамо і приймали дуже так ну, непросто. Непроста була гра. Давайте подивимося зараз момент цього поєдинку. Ми от вже тут всі разом дивилися цю, цю гру, і от якраз хотілося б Не Непросто було для Динамо, правда, ця гра? Ча, очень очень, гис... э, очень гостіприємно в скобках приймали Карпати, дуже грали дисциплініровано, зіграли компактно. Ну, Прекрасно розуміли, що потрібно перекрити свободні зони. І До пори до часу справлялись з цим. Накривалися, грати плотно, но у Динамо все одно і проблеми і голеві моменти були для того, щоб реалізовувати. Вот сейчас видим Ярмолінка направив получше м'яч. Я думаю, це був би швидкий гол, який бра пошла совсем по-другому. Максим, Динамо грає Роскуту. Ви казали, що завжди, коли Роскуту, ти почуваєшся набагато комфортніше, ніж коли в тебе є якась відповідальність. Конечно, уже все как бы задачи, ну, главную задачу на сезон выполнили чемпионы. Впереди кубковая игра, и в таких вот играх, как бы ничего не значащих. Спокойно можно играть, свое удовольствие. Они в принципе играли. Сегодня игра была не скажу, что она была легкая, она была такая воздушная, скажем так. Да? Не было такого прямо накала страшнейшего. И все-таки скажу, что Карпаты много слишком позволяли. Динамо в этой игре. Хотя играли вроде бы и дисциплинированно, и старались играть и компактно, как коллега говорит. Но моментов было много, достаточно, и в конце концов пропустили. Тяжело играть с Динамо только с мыслями о том, чтобы отбиться, от защищаться. В любом случае момент будет. И вот Я это... вам хочу сказать, что Карпаты сегодня не было, не только отбивались. Намагались, но все-таки атаковать, намагались момент моменты. Дарю. Главным тренером Карпат є ваш певичезник Ігор Євічевич, от ви в принципі, от так стежте за його роботою. Що ви можете сказати от про його роботу в Карпатах? Ну, для меня Курпат, команда Карпати дуже хороша. Грає хороший футбол. тактично, він много на тактиці працює. Тренер, который есть хорошее будущее. У нього молодая команда и і... Він старається грати в футбол. Це найважливіше моделі футболіст. У мене так само. От я, до речі, хочу якраз підтримати, що Карпати, от, ну, на відміну від більшості команд, які вони все-таки намагаються придумувати. Так, вони можуть пропустити більше. Вони біля їхніх горі багато створюють моментів. Но вони так само намагаються створювати моменти біля чужих воріт. Дар'ю. Так, да, у футбол. І я вам хочу казати, що вам, ну, все рівно в будь-якому разі Карпати, шахтари, які де би не були Карпати і як би не почувалися Карпати, буде достатньо складно. Я знаю, буде точно тяжело. Ну, шахті це шахтер, шахтер тому я считаю, що все на руках. Безперечно, що все в ваших руках, тому що на даному етапі е, Карпатам потрібно перемагати. Не просто нічию грати, а просто перемагати. Але е, є якісь от такі, знаєте, якась така невпевненість? Чи зараз все-таки перед цим поєдинком абсолютно впевненість в тому, що все буде добре? У вас особисто? Чи не будемо загадувати? Футбол це футбол. футбол. М'яч поэтому, тому футбол такий інтересний, тому всі люблять футбол. Ніколи не знаєш, що буде. Ми програвали сильніше і виграли. Поэтому футбол это футбол.